Вітаю! Пропозиції на авторинку, бюджетні автомобільчики в кредит з мінімальним першим внеском. Поїхали! Гольфік. П'ятий рік, п'ять тисяч п'ятсот, один і шість бенз. Пижик, шостий рік, автомат два нуль бенз, чотири тисячі п'ятсот. Міганчик, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шість тисяч сімсот. Зафіра, третій рік, чотири тисячі сто, один і вісім, газ, бензин. Меган, одинадцятий рік, один і п'ять, дизель, автомат, сім тисяч. Лагуна, дев'ятий рік, п'ять тисяч п'ятсот, один і п'ять дизель. Ось такий хюндайчик ай тридцять, шість тисяч п'ятсот, газ, бензин, один і чотири. Та Chevrolet Epica, дві тисячі сьомий рік, два і нуль, бензин, чотири тисячі дев'ятсот. Усі ці авто можна придбати в кредит, подавши заявку паспорт, код, не потрібні ніякі справки про доходи. Від вас потрібен лише паспорт та код. Рішення упродовж дня і оформлення автомобіля на наступний день. Усі ці автомобілі можна взяти з першим внеском від двох тисяч до трьох тисяч доларів. Тож приїжджайте на тест-драйв, дивіться наші варіантики, перевіряйте та купуйте. Гарного вам дня!